Шанов... <clears throat> Шановні житомиряни, ну це березка, <clears throat> яку вже всі знають, мабуть, знає не тільки Україна, знає вже весь світ. Це березка, яка між шістнадцятим і вісімнадцятим будиночками і називається адреса Хлібна вісімнадцять А. Тобто вистояла вона, береза, ми її спасли трохи, вона вже зацвіла, листя пустила. Тобто буде жити, буде жити, я так думаю. Зараз ще раз покажу. Оця, бачите, як сволота взяла, повисверлювала діри, повисверлювали діри, напихали туди селітри. Напихали селітри туди, думали, що це. Ну, спасли, спасли. Слава Богу, спасати будемо. Цікаво, що? Що цікаво, шановне панство, що селітру сюди і підрізи робив не Пушкін, не Лермонтов і не Карл Маркс робив, і не заводчик, цукрозаводчик Саблін. Це робили якісь мої добрі і ваші знайомі, які і на мітинги ходили з нами разом, на різні збори, теж, як і ми кричали, банду геть. А коли пару копійочок пообіцяли, то почали гадити, сволота, блядь. Ну дай Бог, берізка, гарного, вистояла.